Євангелія від Матея, розділ 22. Ісус, озвавшися, знову заговорив до них у притчах. Царство небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: «Мовте запрошеним, ось я обід мій зготував, зарізано волів та підгодовану худобу. Все готове, ідіть на весілля». Та ті тим знехтували й пішли собі, хто на власне поле, хто до свого крамарства. Інші ж, схопивши слуг, познущалися з них і повбивали. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив своїм слугам: «Обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя і кого лише здибаєте, кличте на весілля». Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих, так що весільна світлиця була гостей повна. Як же ввійшов той цар, щоб подивитись на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одіж, і сказав до нього: «Як то ти ввійшов сюди, друже, не маючи весільної одежі?» А той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: «Зв'яжіте йому ноги й руки, та й киньте геть у темряву кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але вибраних мало». Тоді фарисеї пішли й радили раду, як би його впіймати на слові, і вислали до нього своїх учнів разом з іродіянами. «Учителю, – кажуть ті, – ми знаємо, що ти щиросердий і ще дороги Божої навчаєш по правді, і не вважаєш ні на кого, бо не дивишся людям на обличчя. Скажи нам, як тобі здається, чи дозволено давати кесареві податок, чи ні?» Ісус же, знаючи їхнє лукавство, озвався: «Чого мене спокушаєте, лицеміри? Покажіть мені гріш податковий». Ті принесли йому динарій. Він спитав їх: «Чий це образ і напис?» Відповідають йому: «Кесарів». Тоді він до них каже: «Віддайте же кесареве кесареві, а Боже Богові». Почувши це, ті здивувались і, полишивши його, відійшли. Того ж самого дня приступили до нього саддукеї, що кажуть, ніби нема воскресіння, і спитали його: «Учителю, кажуть, Мойсей мовив, коли хто вмре бездітним, то нехай брат його одружиться з його жінкою і відродить потомство брата свого. Було в нас 7 братів, і перший, одружившись, умер, не мавши потомства, і зоставив свою жінку братові своєму. Так само і другий, і третій, аж до сьомого. Нарешті, після всіх померла й жінка. Отож, у воскресінні котрого з сімох буде вона жінкою? Всі бо її мали». Ісус у відповідь сказав їм: «Помиляєтеся, бо не знаєте ані Писання, ані Божої сили. У воскресінні не женяться і не виходять заміж, а є, як ангели на небі. А щодо воскресіння мертвих, то хіба ви не читали Слова Божого, яке вам каже: «Я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, Бог не мертвих, але живих». І чувши це, народ дивувався його навчанню. Довідавшись, що він замкнув уста саддукеям, фарисеї зібралися разом. І от один із них, законоучитель, спитав його, спокушаючи: «Учителю, котра найбільша заповідь у законі?» Він же сказав до нього: «Люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, усією твоєю душею і всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь. А друга подібна до неї: люби ближнього твого, як себе самого. На ці дві заповіді весь закон і пророки спираються».
Коли фарисеї були вкупі, Ісус спитав їх: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Кажуть йому: «Давидів». Він до них мовить: «Як же Давид у натхненні називає його Господом, кажучи: Господь промовив владиці моєму, сідай праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів тобі під ноги. Коли, отже, Давид його Господом називає, то як він може бути його сином?» І ніхто не міг йому відповісти й слова. І від того дня ніхто не важився більше його запитувати. Откровення, розділ 5. І я побачив у правиці того, хто сидить на престолі, книгу, написану всередині і назовні, запечатану 7 печатями. І я бачив ангела могутнього, що проголошував голосом гучним: «Хто достойний розкрити книгу і розняти печаті її?» Та ніхто не міг ні на небі, ні на землі, ні під землею розкрити книгу, ні глянути в неї. І я плакав дуже, бо ніхто достойний не знайшовся розкрити книгу, ні глянути в неї. Тоді один із старших каже мені: «Не плач, ось переміг лев від племені Юди, паросток Давида, так що може розкрити книгу і 7 печаті її». І я бачив посеред престола і 4 істот, і посеред старших агнець стоїть, мов заколений, який має рогів 7 і очей 7, що є 7 духів Божих, посланих на всю землю. І прийшов, і взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі. І коли взяв книгу, 4 істоти і 24 старші впали перед агнцем, маючи кожен гуслі і келихи золоті, повні тиміяму, що є молитви святих. І співають пісню нову, говорячи: «Достойний ти взяти книгу і розкрити печаті її, бо ти був заколений і викупив Богові кров'ю своєю з кожного племені і язика, і люду, і народності, і зробив їх царством священників Богу нашому, і царствуватимуть на землі».
Потім я бачив і чув голос ангелів багатьох навколо престола, і істот, і старших. І було число їх множини множин і тисячі тисяч, і казали голосом гучним: Достойний агнець заколений прийняти силу і багатство, і мудрість, і кріпкість, і честь, і славу, і благословення. І всяке створіння на небі і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, я чув, як казало: Тому, хто сидить на престолі, і Агнцеві, благословення і честь, і слава, і влада навіки вічні. І чотири істоти говорили: Амінь. І старші впали і поклонились. Псалом 58. Чи ви по правді творите свій суд, вельможі? Чи справедливо судите, о сини людські? Та ж ви у серці творите несправедливість, ви на землі напоготовляєте насильства рук ваших. Нечестиві збилися з дороги, вже від материнського лона, від утроби неньки пішли неправдомовні манівцями. Отрута у них, немов отрута змія, неначе гаспида глухого, що затуляє вуха, щоб голосу не чути заклиначів, чарівника, знавця чарів. Розторощі, о Боже, їхні зуби у них у пельці, ікли левенят, Господи, вирви, хай щезнуть, мов вода розлита. Коли пускають стріли, хай тупими стануть, хай зникнуть, мов слимак, як жінки викидень, що не побачив сонця. Раніш, ніж забуяють, як будяки і глоди, хай їх зелених чи сухих розмете буря. Зрадіє праведник, коли побачить він відплату, скупає свої ноги в крові беззаконних. І скажуть люди: справді, для праведника є нагорода, справді, є Бог, що судить на землі.
Книга Приповідок, розділ 8. Хіба мудрість не кличе? Розум не здійма свій голос? Наверху горбів при дорозі стає вона і на розпуттях. Коло воріт, при вході в місто, при вході в двері вона голосно гукає. Це вас я кличу, люди, до синів людських мій голос. О, простодушні, обачності навчайтесь, і ви, безглузді, ума набирайтесь. Слухайте, бо я про важливе говоритиму, і з уст моїх вийдуть слова правдиві. Уста мої виповідають правду, і зло моїм устам огидне. Всі слова уст моїх правдиві, нема нічого в них нещирого, кривого. Всі вони ясні тому, хто їх розуміє, і слушні тому, хто придбав знання. Прийміть мою науку, а не срібло, і радше знання, ніж золото добірне. Бо мудрість ліпша понад перли, ніщо дорогоцінне не зрівняється із нею. Я – мудрість, з обачністю я перебуваю, я посідаю знання розважливе. Страх Господній – то ненависть до зла. Пиху та гордість, лиху поведінку і уста нещирі я ненавиджу. У мене рада і помисл, я розум, у мене сила. Мною царі царюють, і князі встановлюють право. Мною старшини правлять, вельможі судять усю землю. Я люблю тих, які мене люблять. Хто шукає мене пильно, той знаходить. Багатство і слава в мене, постійні блага і справедливість. Плоди мої ліпші від золота, від щирого золота. Прибуток мій понад срібло добірне. Я ходжу путями правди, стежками права, щоб дати блага тим, які мене люблять, щоб наповнились їхні скарбниці.
Господь створив мене почином путі своєї, першою з його чинів споконвічних. Я настановлена була від віку, від початку, раніше, ніж земля постала, коли не було ще безодень, я народилась, коли не було ще джерел багатоводних. Перед тим, як були засновані гори, раніше від пагорбів я народилась. Тоді, як він не створив був ще ні землі, ні степу, ні первнів пилу світового, як він укріпляв небо, я там була. Як він рисував круг поверх безодні, як він згущав угорі хмари, як установлював бездонні джерела, як призначав край морю, щоб води з його берегів не виступали, як закладав підвалини землі, я була при ньому, при роботі, я була його втіхою щоденно, усміхалась перед ним повсякчасно. Гралась на його земному крузі, моя бо втіха – бути з людськими синами. Отож тепер, діти мої, слухайте мене. Щасливі тії, що дороги мої пильнують. Слухайте науки і будьте мудрі, не гордуйте нею. Щасливий чоловік, що мене слухає, що день у день біля дверей моїх чуває, біля моїх одвірків стоїть на сторожі. Бо хто мене знаходить, той життя знаходить і осягає від Господа ласку. Кому ж мене бракує, той свою душу кривдить. Всі мої ненависники смерть полюбляють. Книга Іова, розділ 27. І повів Іов далі свою мову, кажучи: Клянуся Богом, що позбавив мене права, і всесильним, що мою душу гіркотою напоїв. Поки мій дух в мені і Божий подих в моїх ніздрях, мої уста не говоритимуть неправди, брехні язик мій не промовить. Не бувати тому, щоб я та визнав за вами слушність. Поки не вмру, я досконалості моєї не зречуся.
Триматимусь моєї правди, її я не облишу. Совість моя ні одним моїм днем мені не докоряє. Нехай з моїм ворогом буде як з безбожником, а з тим, хто встає проти мене, як з беззаконником. Яку безбожний надію має, коли молиться, коли підносить душу свою до Бога? Чи ж вислухає Бог його взивання, коли прийде нужда на нього? Відрадою чи буде йому всесильний? Чи буде прикликати Бога повсякчасно? Я поясню вам поведінку Божу. Я не таю всесильного задумів. А якщо ж усі ви те бачили самі, то чого марнотою пустословите? Ось яка злій людині від Бога доля і участь, що від всесильного насильникові випадає. Як матиме синів багато, під меч підуть, і його потомки не будуть мати досита хліба. Тих, що зостануться по ньому, мор забере до гробу, їхні вдови плакати по них не будуть. Хоч він і назбирає, немов пилу, срібла, і одежі, мов болота, наскладає, з наскладеного праведник буде вдягатись, срібло наслідує невинний. Він будував дім собі, немов гніздечко, немов курінь, що робить собі сторож, багатим ляже, та востаннє. Відкриває очі, нічого більш немає. Удень прийде страх на нього, а вночі вхопить його буря. Його підійме східний вітер і геть піде. Він вихопить його із його місця. На нього непощадно кидатимуть камінням, і від караючої руки він утік би радо. Над ним плескатимуть в долоні, і де б він тільки був, його висвистуватимуть.